Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, давайте черговий урок розберемо наш про те, що Конституція України, її знання нас захищають. Отже, якщо не помиляюсь, урок 6, стаття 9. І беру таку книжечку, яку я рекомендую кожному придбати, і по ній собі підкреслювати. Далі цей урок ви можете собі там переслухати ще раз, переусвідомити, комусь іншому розповісти, тому що важливо не тільки почути, а щоб засвоїти, людина має перечитати собі, обдумати і комусь розповісти. Бажано трьом. <laughs> Тому не тільки є важливо пересилати це відео, важливо розказати. Це для того, щоб вам зайшла інформація, і тоді ви легко знаходите будь-яку статтю і в будь-якій ситуації легко себе захищаєте. Добре? Отже, читаємо. Конституція України, стаття 9, у нас, друзі, розділ 1, який називається «Загальні засади». Чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. Укладення міжнародних договорів, які суперечать Конституції України, можливе лише після внесення відповідних змін до Конституції України. Здавалося би, все зрозуміло, але давайте розберемо все по пунктах. Отже, чинні міжнародні договори. Йде мова про чинні міжнародні договори. Не ті, які колись приймались, можливо, ратифіковувала Україна, вони вже не чинні, вони не діють. Тобто, увага, чинні міжнародні договори. Також рекомендую, коли ви заходите на сайт Верховної Ради, берете для себе те, що там постанова Кабміну може бути, постанова Верховної Ради, закон Верховної Ради і так далі, і так далі. Завжди дивіться, от вам покажу на другому телефоні, редакція чинна чи не чинна. Розумієте? Це <laughs> дуже важливо. От, наприклад, ми потім розберемо з вами про правотворчу діяльність, одну з статей, стаття 19, це закон України. Бачите, зверху є чинний. От, чинний. Значить, вам видно. Угу. Чекайте, отак. Ну, розберіться, бачите? То важливо. Рухаємося далі. Чинні міжнародні договори. Згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Тобто Верховна Рада має дати згоду на цей міжнародний договір. А що таке саме, друзі, міжнародний договір? Давайте прочитаємо.
Міжнародні договори – це письмові угоди, що регулюються міжнародним правом і укладаються між державами та іншими суб'єктами міжнародного права. Тобто є держави, а є суб'єкти міжнародного права. Тобто не тільки держави, <laughs> розумієте, це ООН, це там НАТО, це ЄС, це Рада Європи. Ну, тобто є суб'єктами міжнародного права. Це міжнародні різні організації, благодійні, громадські, розумієте, та? Тобто, зокрема, Мальтійський орден діє як благодійна організація. Так. Вони мають юридично обов'язковий характер, а їхньою основною метою є регулювання відносин. Тобто ці угоди мають обов'язковий юридичний характер і основною метою є регулювання відносин. Вони регулюють відносини між собою, та, між тими, хто підписав. Забезпечення національних інтересів та реалізація цілей зовнішньої політики. Це якщо ведемо про державу. Та. Залежно від змісту та важливості, договори можуть мати різні назви, наприклад, конвенція, угода, пакт або протокол. Тобто, друзі, сама вже назва несе. Декларація – це декларування, що вони щось там декларують, та, і так далі. Давайте почитаємо. Отже, основна характеристика. Форма – письмова угода, що може бути укладена як в одному документі, так і в кількох пов'язаних між собою документах. До речі, часто буває, що Україна з кимось укладає якусь угоду міжнародну, з країною чи ще з кимось, з якимись суб'єктами міжнародного права, як тут зазначено. І пише, що є англомовний варіант і український. Якщо є спори, то відповідно береться вже в міжнародних судах англомовний варіант. Щоб ви це розуміли, як воно відбувається. Тобто, чи воно є паритет. Буває паритет, а буває, що <laughs> не ми тут є основними. Та? Далі, суб'єкти, дві крапки, держава, міжнародні організації та інші суб'єкти міжнародного права, те, що я вам вже і говорив. Юридична сила є юридично обов'язковими для держав-учасниць. Тобто, хто підписав, ну все, поставив підпис, давай, виконуй. Структура зазвичай складається з преамбул, тобто є преамбула вступ, основна частина постанови по суті та заключної частини статті про набрання чинності та припинення дій. Тобто воно завжди є. Вступ розповідається, що до чого, далі основна частина вже суть, і далі статті про набрання чинності та припинення. Далі в кінці там ця угода чи договір, чи конвенція вступає в силу або закінчується при таких моментах і так далі. Тобто воно все, друзі, закладається в міжнародних договорах. Так, види за назвою, те, що ми з вами розглядали. Приклади. Договір зазвичай укладається з найважливіших питань. Угода частіше укладається з конкретних, здебільшого менш важливих питань. Конвенція – угода зі спеціальних питань, економічних, технічних, гуманітарних.
Статут – договір, що визначає цілі та функції міжнародної організації. До прикладу, Статут Організації Об'єднаних Націй. Так. Роль в Україні, друзі, міжнародних договорів. Чинні договори, згода на обов'язковість яких надала Верховна Рада України, є частиною національного законодавства України. Так, друзі. Ці договори укладаються для забезпечення національних інтересів та реалізації цілей зовнішньої політики України. Договори, що суперечать Конституції, можливі лише після внесення змін до неї. Отже, читаємо далі, по пунктах розбираємо. Тобто, міжнародні договори є частиною національного законодавства України. Чуєте? А що в нас таке взагалі національне законодавство? Давайте це розберемо. Національне законодавство, друзі, це сукупність внутрішніх законів та інших нормативно-правових актів, що діють в конкретній державі. В Україні воно складається з Конституції, законів, ухвалених Верховною Радою, а також підзаконних актів, які видають президент, Кабінет міністрів, міністерства, відомства. І, друзі, міжнародні договори, згода на обов'язковість, яких надана Верховною Радою України, і вони мають вищу юридичну силу, ніж інші нормативні правові акти, крім Конституції. А тут важлива деталь. Тому що люди часто дають питання, чи міжнародні договори є вище внутрішнього законодавства, чи на рівні, адже вони стали частиною національного законодавства. А в нас, друзі, виявляється, є закон України про правотворчу діяльність, який є чинний. Так, прийнятий в нас зі змінами у 2023 році. Ну і там ще щось приймали вони. А я беру статтю 19. Отже, юридична сила та ієрархія нормативно-правових актів. Зачитуємо. Перший пункт. Юридична сила – це властивість нормативно-правових актів та встановлених ними норм права, що є основою для визначення співвідношення їх взаємної ієрархічної підпорядкованості у системі нормативно-правових актів, зумовлено сукупністю ознак, що випливають із них. Отже, а це, друзі, дуже-дуже важливо. Про що йде мова? Ми зараз зачитаємо, що є в ієрархії в Україні по національному законодавстві. Першим, що другим, третім і так далі. Чуємо, так? Перший – засад конституційного ладу в Україні. Друге – компетенції та територіальної юрисдикції суб'єкта правотворчої діяльності, визначених Конституцією та або законом. А тепер частина друга, 19 статті. Увага, це дуже важливо.
З урахуванням вимог частини першої цієї статті в Україні встановлюється така ієрархія нормативно-правових актів. Увага! Перше. Конституція України в системі нормативно-правових актів України має найвищу юридичну силу і є обов'язковою для виконання на території України. <clears throat> Це перше. Конституція. Що друге йде в ієрархії? Чинні міжнародні договори України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, відповідають Конституції України, укладаються відповідно до Конституції України та мають на території України вищу юридичну силу, ніж нормативно-правові акти, зазначені в пунктах 3-13 цієї частини, є обов'язковими до виконання на території України. Тобто в нас де, друзі, в ієрархії права Конституція України, це визначено законом. Це дуже важливо. Конституція України. Ще раз наголошу, друзі, як називається цей закон про правотворчу діяльність. Стаття 19. Юридична сила та ієрархія нормативно-правових актів. Читаємо далі. Третє. Це закони приймаються на основі Конституції, чинних міжнародних договорів, а вже закони, друзі, чуєте, увага, вони втретє йдуть після Конституції, міжнародних договорів, які ратифікувала Верховна Рада України. <clears throat> І тому закони мають прийматися на основі Конституції України, чинних міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. От, і вони мають на території України вищу юридичну силу, ніж нормативно-правові акти, зазначені в пункті 4.13. Тобто вищі, ніж постанови Кабміну, постанови Верховної Ради, накази міністерств і так далі, і так далі, і так далі. Розумієте? <clears throat> Тому міжнародні договори відіграють важливу роль в Україні. І коли хтось говорить, що ви коли десь зустрінете якогось льоліка на вулиці, і він вам скаже щось там, а ви кажете: стоп, стоп, міжнародним договором, який ратифікувала Верховна Рада України, відкриваєте чинний, та або маєте роздрукований, показуєте чинний міжнародний договір на території України, і що він має вищу юридичну силу, ніж закони України. Тому це є надзвичайно, надзвичайно важливо, особливо в нашій ситуації, де в нас поліція може розказувати, що ну, в нас є наказ, у нас постанова, а в нас тут в планшеті. Планшет і чинність міжнародного договору – це різниця дуже <laughs> суттєва, як кажуть в Одесі. Так, а що каже пункт 2 статті 19 Конституції? Укладення міжнародних договорів, які суперечать Конституції України, можливо лише після внесення відповідних змін до Конституції України. Тому вже якщо міжнародний договір прийнятий чинний в Україні, то вони вже мали про це подбати. Розумієте?
Мала би про це подбати. Я думаю, що цей урок я не буду більше продовжувати іншою статтею, тому що я бачу вже 12 хвилин, тобто <laughs> 20 чимось хвилин. Увага людини здебільшого, ми знаємо зі школи 15 хвилин. А зараз, дякуючи в лапках, дякуючи тіктокам, інстаграмам, фейсбукам, ютубам, де люди дивляться ролики 10, 15, 30 секунд, знаєте, так, цирк Барнума, а я то вмію, а це, а я їм креветки, а я показав попу, а я показав ще якусь частину тіла, а я там танцюю, а я взагалі п'ю сік, і він мені в рот не попадає. Тобто люди це дивляться, і увага взагалі відлітає, лише декілька секунд тримається. Тому ми зараз зупиняємося на тому, на чому ми вивчили урок 6, якщо не помиляюсь, стаття 9 Конституції України. Чекаю на ваші коментарі, друзі, зауваження, доповнення. І перекажіть цей урок іншим, повторіть його, перечитавши статтю, перечитавши те, що я тут згадав, засвоївши це, і тоді ви зможете чітко розуміти, бо Конституція – це як статут. Статут, от як ви працюєте на підприємстві, ви є член громадського об'єднання, благодійного фонду, є статут, а тут є Конституція, основа, на чому ми живемо, на чому ми тримаємося. Якщо не дотримуватися цього, тоді нічого не буде триматись. Каже Христос, не стоїть дім розділений сам в собі. Тому ми вивчаємо Конституцію, щоб бути цілісними, єдиними в тому, що в нас є. А воно є, і воно реально захищає наші права, коли воно виконується. А виконується тоді, коли ви захищаєтеся цим. Бо, до прикладу, як ви можете цим захищатися, якщо ви цього не знаєте? Ну, правда? Добро. До речі, всім дякую за вітання на вулицях, за донати, за молитви, за підтримку, за коментар, підписку і поширення відео. Люблю вас, друзі, обнімаю. Гарного вечора, гарної неділі. Все, з Богом. Обняв. Па-па.